Ласкаво просимо в мою кімнату. В цьому відео мало бути мого лиця, але ось воно є. Коли ви заходите до мене вперше, на дверях ви бачите цю прекрасну мою маленьку фотографію. Після цього я вам говорю, підніміть голову. Ви піднімаєте голову і ви бачите метеликів з картинками з Blackpink, знаєте, карточками їхніми. Вони двосторонні. Потім ми будемо рухатись, знаєте, по колу, тому далі ми переходимо до стіни. Одним словом, у нас тут сумка з пакетами, пакет з пакетами. Пакет з пакетами має бути у кожної поважаючої себе людини. Сумка за тебе. Після цього у нас йде Conspiracy Board, сімейне дерево головної родини серіалу «Якось у казці». Не питайте, тут у нас є одна гірляндочка і зверху є ще одна гірляндочка. Вертаємося до мого робочого місця, де я роблю всі свої відео і де я проводжу свої дні, коли роблю відео, знаєте, по Winx, бо вони займають дуже багато часу, і це для мене великі проекти. Тут у нас стіл, Куромі і Hello Kitty, Blackpink, сушені троянди, які я сушила сама. Потім мої окуляри, які я ношу, коли щось роблю за комп'ютером, навушники, клавіатура, на якій я позаклеювала всі російські букви, тому що чомусь далі продають клавіатури з російською розкладкою, пішли в дубо. Мій ноутбук. Тут наклейки з Аврори, які мені тато віддав. Потім, ну, знаєте, всякі штучки. Далі ми переходимо, у нас тут стоїть бутилка зі свічкою. Не, ну, знаєте, світло виключаю, темно. Я не люблю включати загальне світло, бо воно дуже дивно світиться. Потім бутилка з ромколи з декількома трояндами. Банка з зірочками, які я зробила, не знаю для чого. Венті з Genshin Impact. Одна коробка, друга коробка з чаю лаваре. Блокнот, ручка, там всякі штучки, там павербанк, знаєте, павербанк, у мене тут два світла вверху. Тут така дошка з пінопласту, де в мене є, ну, слова з іспанської мови, там, коротше, про, як сказати, мейкап. І ще у мене карточки Blackpink наклеєні. А тут вже штучки по моїй книзі, якщо буде щось дуже видно, я <laughs> позаблюрю. Також висить парасоль, якою не користуюся взагалі. Поїхала далі. Далі у нас йде вікно. Цей карніз ми вішали самі, тому він може бути дуже кривий. На вікні у мене є один вазонок, два кактуси і каштани, які я позбирала у Львові. Також тут у нас біля вікна сидять три собачки і два ведмедики, і вони сидять на коцку і, знаєте, так дивляться на вулицю. Тому там лишить гніздо ластівок. Я не маю як поприбрати, бо там дуже холодно. Вчора сніг падав, що ви хочете? Калорифер, яким я користувалася тільки вчора, тому що було дуже холодно. І, знаєте, було дуже холодно, і я вирішила, що треба взяти калорифер. Потім ми приходимо на стіну, де висить мій чехол, сумка з Ханою Монтаною. Як це називається ця штука? Bathrobe? Я не знаю, як на українську мову буде. Халат? Халат.
Потім у нас тут сорочка, мій піджак, краватка номер 1, червоненька, краватка номер 2 з ведмедиками. Потім у нас тут така стіна з листків з книжки, листочки з книжки, які помалювала червоним і вирізала оці всі листочки з дерев, а ще їх обводила з реальних листків дерев. Одним словом, це було дуже довго. Сумка, на якій пише... Я купила цю сумку в секонді, і я якось не задумувалася, що на ній пише, коли її купляла. Я її купила, тому що вона виглядає дуже гарно. І одним словом там пише, коротше, займайтеся сексом побільше, народжуйте більше дітей. Окей? І там ще нас висить Оскар, це мені дівчата подарували з коледжу. І тут у нас таке деревце. Ми переходимо трошки екранчик телефончика вниз. І тут навушнички, дерево, купи, шахматочок, я не знаю, шахи, одним словом. Горнятко з зірочками. У мене є така сильна obsession з зірочками з паперу. Три книжки, моя улюблена лялька Барбі. Потім окуляри, два ведмеді, які я зв'язала, і я хочу перев'язати, бо вони мені дуже не подобаються, але, ну, це був мій перший проект в'язання, тому нормас. Книжечка по Gravity Falls, я дуже люблю Gravity Falls, а також у нас є тут наклеєний етикеточка з Рошену. Я люблю Рошен. Ну, люблю його і все, що поробиш. Штучка з прикрасами і сіль. Не питайте, не питайте. Сіль як сіль. Потім у нас тут штучки, тобто всяка різна, знаєте, косметика, skincare, всяка фігня тут лежить, незрозуміла. Карти мені теж тут лежать. Я взагалі-то картежник страшний. Потім ми переходимо до цього містечка. Тобто, знаєте, ось тут у нас такий великий підйомчик, тут у нас такий менший підйомчик, і тут у нас така стіна. Тут у нас, знаєте, плакати з Ільдою, з Gravity Falls, з якимись метеликами, з Owl House, коротше, з Over the Garden Wall. Ну, одним словом, зі всякими штуками. Я їх всіх малювала сама, клеїла сама, тому це було довго і нудно. Тут є така штучка, я дуже люблю вишні, але не їсти, бо на смак вони дивні. Коротше, я просто люблю все, що з вишнею. Все, що з вишнею, це... Якщо ви подаруєте мені 3-літровий вишневий сік, знаєте, ви будете в моїй пам'яті навічно. А тут у нас, знаєте, є такий, я не знаю, це така стопочка, стопарик, який приклеєний до дошки двостороннім скотчем, і в цьому стопарику є маркери, я потім покажу, для чого ці маркери, гачок і, ну, знаєте, тряпочка, щіточка, я не знаю, як це воно називається. Потім у нас йде тут ліхтарик, свічка одна, ліхтарик у вигляді, Що це? Череп? Господи, я забула, що таке череп. Окей. У нас є ще одна свічка, стакан, який завжди з водою, він пустий чомусь. Чай ловаре. А чому чай ловаре? Дивіться, там метелики зверху. Ах, я потратила на це дуже багато своїх грошей. Свічка, книжки, дзеркало, свічка, лялька Брац. Лялька Брац. Не знаю чому. Ще одні карти, і це карти Over the Garden Walls. Знаєте, це карти Таро. Потім у нас тут є павучок, декілька цукерок ментолових, тому що в мене горло трошки грає. І знову книжечка по Gravity Falls. Люблю Gravity Falls. А також у нас є тут, коротше, оця штука. Дивіться на нього, я просто подивіться на нього. Хом'як. Це іграшка, щоб бавитись з тваринами, і я чекаю, поки каплі від бліг для котів подіють, і я зможу їх запускати до себе в кімнату. Потім ми, одним словом, йдемо так от. Моє ліжко супер не застелено, бо я на ньому лежу 100-500 років. І в нас тут є така величезна стіна. Ось ця дошка. Я тут заблюрю то, що там пише, тому що це спойлери до нових відео. Також в мене висять ще одні наушники. Магнітик, який мені подруга привезла. Потім фото. Потім у нас йдуть... Це моя улюблена частина кімнати, ви просто подивіться. <laughs> Листочки і зверху оба. У нас тут різні намальовані плакати з різних штук. З аніме, з ігор, з мультфільмів, ще щось. Ну, просто, знаєте, все на купу, все на купу. Після цього всього, ще з листочками, знаєте, що висять, потім там у нас є зірочки, ще щось, ще щось. Після цього у нас йде отаке от містечко. Тут у нас наш чел, з яким я сплю. Чел виконує свою роботу добре. Після цього у нас тут шапочка з зайця, свиньки, я дуже люблю свиней. Горняточко, з якого я п'ю чай, тому що ось тут є кружка, термокружка, і в ній чай, і я його п'ю. Потім у нас тут є всякі різні. Ось цю жіночку, це мені подруга сама зробила мене. І ще вона зробила ось цю свинку зверху. Оце люди талановиті бувають. А? У нас тут є Міні-Мауси, потім Барбі ще одна, знову чай Ловаре, Реліана. Камінь, який я знайшла дуже випадково, але цей камінь похожий на чайник. Потім ми переходимо до цієї стіни, це у нас сумочка з ферітейлом. І знаєте, в чому прикол? На цій сумочці висить ось ця така Люсі. І проблема в тому, що декілька днів перед тим, як мені моя подруга це подарувала, я дуже сильно обсирала отакі от подушечки в магазині, тому що мені не подобається, коротше, отакі от подушечки, тому що це дуже сильна сексуалізація, а ще вони роблять таке з дуже маленьким персонажем, то, наприклад, з Чічі, і, Коротше, я не знаю, як її звати, але з Genshin Impact ту маленьку дівчинку. І тут у нас ще такі значки висять на такій штучці. І тут у нас плакати, які я також малювала, фантики з цукерок «Бережіть себе і Україну», свічки, які купила в Аврорі, потім там зверху така малесенька сумочка, знаєте, поясна, з моїми собачками, здається, з бульдогами. І потім там ще одна сумочка, то моя улюблена сумка. І тут є дві ляльки, я їх називаю ляльки-москальки, тому що вони говорять російською мовою. Переходимо до ось цього. Ззаді, знаєте, висять різні штучки, тобто там всякі піджаки, сорочки, кофти, ще щось, ще щось, ну, одним словом. Тут у нас є 6 книжок з Гаррі Поттера, десь там є ще частина нашого останнього, то дитя, коротше, якесь там незрозуміле. А одну книжку читає моя сестра. У нас тут є чай, свічка, палички, потім штучки від ловаре. А оце от таке біле – це альбом з карточками з кей-поп і з ось цих от книжок. До них йдуть карточки, якщо ти робиш передзамовлення. У нас є зверху кружка, яку мені подарувала мама моєї подруги найкращої, а також там таке полотенечко, ну, не полотенечко, я не знаю, така штучка накривати зверху, це з Межигор'я все. Тут у нас є сумочка, термосумочка, вона зберігає тепло, для неї в мене є спеціально акумулятор. Ой, ну, у мене акумулятор для холоду, але, коротше, ви мене зрозуміли. Є олень, бо я дуже люблю оленів, і баранчик з дротами, в нього всередині є дроти. У нас є різні книжки, дуже багато різних книжок. Ось тут у нас є манга, манхва, а також Чимін з BTS. Ну, Чимін з BTS. Потім ми проходимо до цієї величезної стіни з різними плакатами. Тобто у нас є плакати по аніме, манзі, у нас є фотографії з одногрупниками, у нас є плакати по кей-попу, у нас є плакати, які я сама колись робила. Я була дуже колись тим таким journaling, я не знаю, ну от бачите, от такі всякі штуки робила, отам той, той. <clears throat> Годинничок, який я купила, бо він дуже класний, мені подобається. Є так, як це, краватка, ключі, ще щось, штучка з копійками, ну, такі от штучки. А плакати що я не забрала, тому що там в неї були скандали з тими футболками, і я вирішила, що, ну, людина, ти вже доросла жінка, треба думати. Нема ніякого з нею біфу, просто її немає на цій стіні. Тому якщо ви фанат Twice і бачите, що тут немає Чийон, просто знаєте, я не слухаю Twice. Я більше не слухаю їх вже, може, десь півроку. Тому, окей. У нас тут стіна ось така є. Це в нас карти і бантики, які я сама зробила, сама повісила, ну ви зрозуміли. Після цього ми переходимо до найбільш такого неочікуваного місця в моїй кімнаті, але це колона з картами.
Всі ці карти були колись, ну, знаєте, ходили по руках, тобто ними колись грали в карти. Це ми, навіть бачите, ось ця карта, це в нас не хватало червоного вальта. Червоного, і ми... Головне, нас тут двоє. Це все з одної колоди. Я не знаю, чому ми перемалювали цього чела під червоний валет, але окей. На цьому наша кімната закінчується, а ще в нас є ось така штука. Це типу лампа, типу ще щось, але одним словом, ось так виглядає вся кімната. Так виглядає вся кімната. Десь та зараз тут от поставлю до-після, <laughs> або ні. Але всім па-па, дивіться, який вітер на вулиці. Як в мене є штори на вулиці, щоб не запускати мух, але дивіться просто, який вітер, воно її, ну, розфігачило. Всім па-па, всім па-па.